Спортивні шкарпетки від німецького бренду Crane це ALDI. Вартує одна пара лише тридцять три гривні. Вони йдуть в лоті як низенькі, так і середнього, е, середньої довжини. В лоті буде представлено дев'яносто пар і вартує лот дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Давайте розглянемо поближче. Вони можуть йти як в такому плані упакування, так і без упакування. Розміри тут будуть тридцять п'ять, тридцять вісім, дев'ятнадцять, тридцять дев'ять, сорок два, тридцять, сорок три, сорок шість, сорок один. Вони йдуть абсолютно різноманітні, гарні, такі класні кольори, будуть як і яскраві, так і більш повсякденні, такі базові кольори, сині, сірі, чорні, темненькі, світлі, однотонні, ось такі. В чому їх плюс? Вони йдуть для спорту, вони фіксують класно ніжку, тут є така резиночка посередині, вони будуть дуже комфортні, зверніть увагу, тут ось така м'якенька подушечка ззаду, будуть анатомічно дуже в-, е, зручні, не будуть натирати і не сковувати рухи, класні супер носочки. Так що спортивні магазини, зверніть увагу на цей класний лот. Нагадаю, тридцять три гривні за одну пару. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.